Вісімнадцята година.
Новини від Українського радіо.
Це лист номер триста сімдесят дев'ять. Лист номер триста вісімдесят з Харкова.
В піднесеному настрої, як на крилах, летів Гаврило Йосипович на урочисте свято.
Добрий вечір, мої любі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки.
Нагадаю, початок концерту «Пісня мого роду» о вісімнадцятій годині тридцять хвилин.
Не пий горілки, на чужих жінок не дивись.
Поїдемо назад.
А це чому?
Здивувалася жінка.
Бо мені там нема що робити,
відповів чоловік.
У передачі «Сім'я. Фортеця моя» о двадцять першій п'ятдесят поговоримо про українські традиції виховання дитини.
Лише в Криму та Приазов'ї місцями дощі, грози. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Дорога імениннице, бажаєм радості і світла, щоб у житті багато усмішок, тепла, щоб у душі не бабине літо, а вічно цвіла і співала весна.
Пам'ятаються різні події.
Покличе мати Україна.
Літа пропливуть крізь ранкові тумани.
Закінчується тим, що Дорошенко їде на Чернігівщину, їде в ролі губернського комісара і там перебуває до кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Завтра в Україні Великдень, світле свято Воскресіння Ісуса Христа, Господа нашого. Завтра ми скажемо один одному радісне «Христос воскрес», якому віра, надія і любов.
А ще розкажіть у листах про своїх дідусів та бабусь. Найкращі оповідки я прочитаю в нашій передачі.
Українське радіо.